Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини.
першого травня о десятій п'ятдесят один в місті Харків внаслідок обстрілу пошкоджено чотирнадцять житлових будинків. Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали близько сімнадцяти населених пунктів Харківщини: Сеньківка, Степова, Новоселівка, Котлярівка та інші. Авіаційних обстрілів зазнали населені пункти Веселе, Харків, Вовчанськ, Сеньківка, Петропавлівка, Подоли. О двадцять третій двадцять сім в Ізюмському районі в селищі міського типу Борова внаслідок обстрілу пошкоджена господарча споруда та частково зруйнований житловий будинок. Постраждала шістдесятишестирічна жінка без госпіталізації. О тринадцятій десять в Куп'янському районі в селі Лелюківка внаслідок обстрілу були вибиті вікна та частково пошкоджено дахи будинків. Загинула шістдесятишестирічна жінка. О сімнадцятій нуль два в Харківському районі в селі Липці внаслідок обстрілу горів дах будинку. Загинула сімдесятивосьмирічна цивільна жінка. О дванадцятій десять в Ізюмському районі біля села Глинське на невідомому вибуховому пристрої підірвався трактор. Постраждав сорокашестирічний водій. О десятій ранку в селищі міського типу Золочів Богодухівського району внаслідок обстрілу авіабомбами пошкоджені адміністративні приміщення, будівля Ощадбанку, більше двадцяти автомобілів, а також знищено приватний будинок. Загинули двоє людей та тринадцять постраждали. З окремих населених пунктів Богодухівського, Ізюмського та Харківського районів евакуйовано сто одинадцять дітей з родинами. Золочівська громада – п'ятнадцять, Борівська громада – чотири, Дергачівська громада – шістдесят два, Липецька громада – тридцять.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено тридцять два оперативних виїздів.
Вранці першого травня ворожа авіація завдала бомбового удару по населеним пунктам Харківщини. Були зафіксовані влучання авіабомб по цивільній інфраструктурі селища Золочів Богодухівського району, а також Київського та Шевченківського районів міста Харкова. В результаті ворожої атаки по центральній частині селища Золочів були пошкоджені житлові та інші будівлі, а також легкові автомобілі. Крім того, сталася пожежа на площі біля сорока квадратних метрів. Горіло вісім автівок. Пожежу силами підрозділів Де Ес Ен Ес було оперативно ліквідовано. В результаті обстрілу дві особи загинуло, є постраждалі. Загалом у ліквідації наслідків терористичної атаки росіян брали участь двадцять рятувальників Де Ес Ен Ес та чотири одиниці техніки. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено шістдесят дев'ять одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, за минулу добу українські війська на Куп'янському напрямку відбили чотирнадцять атак, зокрема у районах населених пунктів Петропавлівка, Іванівка, Кислівка, Котлярівка, Берестове та Копанки Харківської області. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини.